У місті Долинська Кіровоградської області пропонується до продажу доглянутий, повністю готовий до проживання будинок загальною площею близько дев'яноста квадратних метрів. Це акуратний, добротний дім, у якому є чотири кімнати, продумане планування і сучасний ремонт, виконаний у стриманому європейському стилі. Будинок одразу створює відчуття домашнього затишку: світлі стіни, ламінат на підлозі, подвійні металопластикові вікна, свіжий інтер'єр, який не потребує жодних додаткових вкладень. Усі основні роботи зроблені якісно, у будинку чисто, тепло і комфортно. Тут є три окремі спальні, простора вітальня для сімейних зустрічей, кухня, ванна кімната з усією сантехнікою, а також вестибюль, що додає зручності у щоденному користуванні. Комунікації повністю підключені: централізоване водопостачання та водовідведення, газифікація, автономне опалення, стабільний інтернет і кабельне телебачення. Дім мебльований, є побутова техніка, тому новим власникам можна просто завести речі і відразу ж розпочинати комфортне проживання без ремонту та зайвих турбот. Присадибна ділянка вісім соток доглянута і раціонально організована. На подвір'ї ростуть плодові дерева, є акуратний клаптик землі під городину, просторий гараж, господарський сарай, погріб для зберігання консервацій та продуктів, а також криниця, що забезпечує додаткове джерело води. Територія закрита, затишна, зручна у користуванні. Розташування також вигідне. Місто має розвинену інфраструктуру, поруч магазини, школа, медичні заклади, усе необхідне для повсякденного життя. Є хороше автобусне сполучення з обласним центром. Ціна на віддачу – десять тисяч. Документи повністю готові до угоди. Дім чекає на нових господарів. Усі деталі можна уточнити безпосередньо у власника за номером, вказаним у оголошенні.